Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – запобігання пожежам у природних екосистемах Рівненщини. І наш сьогоднішній спікер Юрій Попеско, заступник начальника відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям ГУ Д С Н С України в Рівненській області. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пане Юрію, розпочнемо. І ну, з такого загального запитання. Розкажіть, будь ласка, який стан з пожежами на Рівненщині у розрізі з пожежами в природних екосистемах зараз, от, яка ситуація?
Доброго дня. З початку дві тисячі двадцять четвертого року на території Рівненської області зареєстровано дев'ятсот п'ятдесят дві пожежі, що на сорок вісім відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року, або на триста сім пожеж у нас ріст. Внаслідок пожеж знищено або пошкоджено п'ятсот двадцять п'ять будівель і сімдесят дві одиниці техніки. Загинуло п'ятнадцять людей та чотирнадцять отримали травми. Матеріальні втрати, завдані пожежами, становлять понад двісті шістдесят один мільйон гривень. Основними причинами виникнення пожеж були це необережне поводження з вогнем, п'ятсот три випадки або п'ятдесят два і вісім відсотків від загальної кількості пожеж, аварійні режими роботи електромережі двісті п'ять випадків або двадцять один відсоток від загальної кількості пожеж, і порушення правил обладнання та експлуатації печей – це сімдесят п'ять випадків або сім і вісім відсотків від загальної кількості. Тепер щодо пожеж у природних екосистемах. Враховуючи те, що на сьогоднішній день зберігається на території держави, у тому числі нашої області, суха, жарка, спекотна погода, значить, на сьогоднішній день існують максимальні ризики збільшення кількості пожеж безпосередньо у природних екосистемах. Здебільшого це пожежі на відкритих територіях, починаючи з городів, полів, пасовищ і закінчуючи торфополями або лісовими масивами. Зокрема, з початку року у нас вже зареєстровано двісті тридцять п'ять таких пожеж, з яких двісті двадцять шість – це пожежі на ділянках із степовою та іншою природною рослинністю, сім пожеж – це у лісах і дві пожежі на торфополях. Причиною, внаслідок яких виникали дані пожежі, є одна, в принципі, це необережне поводження з вогнем, яку можна розділити ще на три причини. Я от розділю необережність при курінні – сто дев'яносто шість випадків, самовільне випалювання сухої рослинності – це тридцять два випадки, і розведення багаття – це чотири випадки. Слід тут зазначити і підкреслити, що всі ці причини не є технічними, а є наслідком людської діяльності.
Трішки про профілактику. Яку профілактику проводить Д С Н С, щоб люди там не займалися самовільним випалюванням сухої рослинності, не палили сміття в себе десь там на дачах? Які, можливо, штрафи за це передбачені?
Зрозуміло. Ну, з метою попередження виникнення пожеж у природних екосистемах, <clears throat> проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед населення і, зокрема, виявлення паліїв, Працівниками Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Рівненській області спільно з працівниками Нацполіції, лісових господарств, засобів масової інформації проводяться щоденні рейди, у тому числі на вихідні дні. От. На сьогоднішній день вже проведено таких рейдів тисяча п'ятсот дев'яносто чотири, з яких чотириста сімдесят один у лісах. Серед населення нами розповсюджено дві, понад двадцять сім тисяч інф-, примірників наглядної протипожежної агітації із відповідними застереженнями притаманній даній порі року. Ну і не без цього, значить, до адміністративної відповідальності притягнуто п'ятдесят громадян у нас, це тридцять вісім за самовільне випалювання сухої рослинності, відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу України про адмінправопорушення. Наголошу, що мінімальна сума штрафу становить три тисячі шістдесят гривень за таке порушення. І дванадцять осіб притягнуто за порушення правил пожежної безпеки у лісах. От, мінімальна сума штрафу тисяча п'ятсот тридцять. Дані заходи будуть продовжуватися, тому що літо йде до завершення, разом з тим у нас будуть продовжуватися осінь, тепла осінь, будуть прибирання полів, городів, тобто люди будуть, ну, ми надіємося, що не будуть, але, як показує практика, це сезон городів починається знову ж таки підвищення от ризиків виникнення таких пожеж.
Ну і на сам, кі- на сам кінець, на завершення нашої розмови, якісь такі основні правила могли би озвучити на загал е, стосовно е, того, щоб не допустити от е, пожеж саме в екосистемах, ну, те, про що ми, власне, і говоримо.
Да, тут основне правило – це слід запам'ятати нашим громадянам, що випалювання сухої рослинності або опалого листя заборонено. Просто за це передбачена адмінвідповідальність. Якщо потім пожежа переростає в більш масштабні площі і несе наслідки із загибелю людей, травмуванням, то там навіть передбачена кримінальна відповідальність. Це перше. Випалювати нічого не можна, спалювати нічого не, все заборонено. Розведення багать. Розведення багать – це так само слід здійсню-, здійснювати або з дотриманням правил пожежної безпеки, або у спеціально відведених місцях. Тут как би, слід би зазначити, що нашими лісовиками розроблені рекреаційні зони на території області для громадян. <clears throat> І карта цих зон є, мапа, є в вільному доступі і в інтернеті, і на сайті облдержадміністрації вона була опублікована. Тому є місця, де можна і палити багаття, і можна відпочивати, то слід це робити в даних місцях. І насамперед хотілося б ще звернутися до курців. Як ми бачили, якщо вернемося, то у нас найбільше пожеж в природних екосистемах виникало внаслідок куріння, тобто сто дев'яносто шість випадків з двохсот тридцяти п'яти. То курити так само треба і варто в спеціально виділених місцях, ніяк не у лісі просто, не в полі, не на городі.
Покурили, загасили в попільничку, а не е, люди, як зазвичай, кидають сміття в смітник по місту, і потім е, відбувається самозаймання і переростає в великі площі, на які необхідно залучення кількість, велика кількість потім е, особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій, техніки. Відповідно, вона вже не може залучатися на більш якісь, е, можливо, масштабні пожежі і надавати допомогу людям в більш, ну, ну, на- п- так точно, да, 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 да.
Ну, в будь-якому разі це витрата ресурсу, це все гроші. Будь- Будь-який виїзд, це все коштує, коштує грошей і наших спільних грошей.
В принципі, дотримуючись цих трьох правил, якби ми значно зможемо запобігти виникненню пожежам у природних екосистемах в жарку спекотну погоду.
Зрозуміло, дякую, пане Юрій. Нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні говорили про запобігання пожежам у природних екосистемах Рівненщини. Наш сьогоднішній спікер був Юрій Попеско, Попеско, заступник начальника відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям ГУ Д С Н С України в Рівненській області. Також додам, що переклад жестовою мовою здійснювала Любов Глух. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.